Енергетики під час нічної атаки Р Ф не зачепило цього разу. Про це заявив заступник міністра енергетики Микола Колісник в ефірі телемарафону. І ворог продовжує обстрілювати об'єкти цивільної інфраструктури. Мета росіян – це повний блекаут України, додали в Міненерго. Ну і через нічну атаку Росії по території України в Польщі в черговий раз піднімали в повітря винищувачі Еф шістнадцять для захисту повітряного простору своєї країни. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. І зазначалося, що в повітряному просторі були і літаки союзників. Востаннє такого роду активність російської авіації, під час якої бомбардовано західну частину України, спостерігалася в ніч з тридцять першого травня на перше червня. І нагадаю, що президент України Зеленський вважає, що деякі сусіди України, зокрема Польща, могли б збивати російські ракети на заході України і говорили їм про це. Але поки ніхто і не, не зголосився так допомагати нашій державі протистояти російському агресору.